Україну, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь світла, щоб край заяснів.
Оці от хлопці, які розіп'яті за нас, політв'язні, політичні в'язні, ті, які загинули за Україну і гинули протягом всього часу. Це є плата за нашу несвідомість, і плата за нашу байдужість, і плата за наше роз'єднання. Бо сьогодні, як ніколи, Україна має історичний шанс. І ми або використаємо цей шанс і об'єднаємося, і тоді переможемо проти всіх внутрішніх ворогів і зовнішніх ворогів. Або ми зникнемо як українці і підемо знову в рабство на сотні років.
Ми хочемо, хочемо правди, тому ми тут. Правди хочуть Гриць Гульвіченко і Лесь Черняк, які за цю українську правду і за цю українську землю сидять в цьому СІЗО. Правди хотіла і хоче Віта Завірюха і Микола Мнішенко. Хотіли правди і зараз сидять. І дуже багато, на жаль, багато бійців, батальйонів, просто політичних в'язнів, громадських активістів, які по різним в'язницям сидять за українську правду. Отже, сьогодні наш захід присвячений саме ним, оцим українським героям.
Я являюсь дружиною Сергія Ходяка, який являється політв'язнем, который участвовал в марше гідності другого травня прошлого года в городе Одессе. Защищал нашу Одессу от того, чтобы она не превратилась в очередную Одесскую Народную Республику. Я считаю, что Служба безопасности Ukraine обязана расценить действия украинских патриотов как то, что они защищали нашу целостность нашей державы, У К Украины тридцать шесть. Вместо этого они поддерживают сепаратистски настроенных граждан.
Людей тримають фактично більше року в ув'язненні, не міняють запобіжний захід і при цьому якби вину довести не можуть.
Очі відьми мов зорі, очі відьми мов зорі, її чорні очі, ніби роси прозорі, наче морок безодні, наче.
Ще морок безодні, як то лід холодні, піні очі бездонні, уночі осінні виє вітер, на болоті сить старий.
Бо ми, це українські націоналісти, продовжуємо боротьбу як з зовнішнім окупантом, так і з внутрішнім. Ми не можемо своїх побратимів залишити в біді. Ми не залишали їх за режиму Януковича, то чого ж ми мусимо їх полишати за режиму Порошенка? Тому ми робимо ці концерти, щоб вони чули, що ми з ними, що ми за них боремось, і ми свято віримо, що вони вийдуть на свободу, а Україна стане вільною. Здавалось би, наївними заходами, концертами, зриванням судових засідань, бойнями з міліцією ми боролися. І правда, вона прийшла. Люди вийшли на свободу, які були правдиві.
Мій батько сидить е, в стінах Лук'янівського СІЗО вже сьомий рік. Е, тридцятого травня йому е, буде шістдесят чотири роки. Е, Власне, за що він сидить? За свою ідею, за свою любов до України, за свою громадянську позицію, за політичне вподобання. Комітет визволення політв'язнів відвідував наші судові засідання по батьку, по сп-, по справі нашій. Е, також пікетували під судом. Е, ну, а наразі я намагаюся допомагати комітету, чим я можу.
Кріпити свою віру, що ми дочекаємось від Бога О С С Д, і наші побратими вийдуть з в'язниць, і ми мусимо гострити сокиру. От, якби, фінальна фраза і фінальний, якби, клич цього нашого концерту для тих, хто сьогодні ув'язнений. Наразі концерт закінчено, а борня за волю України і за наших побратимів триває. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!